Так, народ, привітульки, з вами завжди ARTIK, завтра на Артем. Сьогодні будемо грати, друзі, прикольну гру. Коротше, гра як називається, ви побачите, друзі, звісно, де правильно, в описі під відео. Так, починаємо. В назві на відео похеру. Гра називається Indian Bikes 3D Driving Simulator African Tarbarabara. Коротше, до самої дупи. Сьогодні є багато обнов, є чіт-кодів до хера і трошки. Всі чіт-коди в мене в телеграм-каналі вже давно є. Там вони перекладені на українську мову, тож ви зможете зрозуміти, що, який чіт-код що з себе представляє. А ми погнали на вулицю. Це я можу вам сказати, друзі, реально, не сумніваючись, що це GTA 5 на телефон. Тут чіт-кодів море, тут і динозаври, і дракони нахер є. Але далі буде тільки більше, будемо далі розбиратися по ній. Блять, сука, не привикну одно, знаєте, народ, що це те, що праворульна машина, праворульна. Я, сука, завжди на ліву руль шурую, хоч я забуваюся. Блін, ну ця гра реально шикардосна, друзі. Нема на даний момент ніякої такої гри, як ось ця. Ну тут реально це GTA 5, друзі. Ну це GTA 5, тут карта не прям гіпер велика, але тут чіткодів машин тут до хіра і трохи, NPC, зомбі тут є. Зараз, друзі, покажу вам ніщак, дивіться до кінця, щоби не просрати той момент. Так, а ну зараз. Коли я... Ух ти, тут навіть добавили NPC на моциках, раніше не було. Опа, дрифт, дрифт, чу, хоч когось збить хірам. Є жертва? Сука, є, на. Сука, у вас машин більш немає, чи що ви одною понакупляти дебілоїди? Ну це ненормально, народ, ну як так може бути, що всі машини в ньому? Замахали, сука, хочу збити когось. Дивіться до кінця, скоро зараз покажу вам охеренний прикол. Не прикол, чіт-код. Сука, двері вже не впав. Так, затормозимо. Приїхав. Так, дивіться, народ. Ми беремо телефончик наш ось до зліва, тут бачите знизу. Хуй, харак. Натискаєте сюди на дзвінок, хопа. І сюди на ці три. Тепер дивіться. 0, 6, 0, 6. І дивіться. Охереть. Охереть. Да? Ємо, я можу. Подожди. Подожди, а як вона заводиться? Ух ти, ніхера собі. Єбой. А ну ну. <gasps> Бля, сука. Єба.
Сука, НЛО напало, блядь, капець. Погано, що немає цього лазера такий, що підніма наверх. Йо-моє, бля. НЛО летить, к ебени мать, куди це годиться? Йолки-палки, народ. Хочете бачити більше чіт-кодів, в телеграм-каналі є всі чіт-коди. Телеграм-канал в описі під відео, як завжди. Далі буду показувати чіт-коди по порядку, так скажемо, по пару штук. І будемо дивитися все. Далі та й далі. Блін, ну ніхера собі. Єбой, ніхера собі я НЛОвець. А ну дай послухаємо звук. Навіть звучить так. Прикиньте, народ, вона навіть звучить як тарілка, я хоч не знаю, як. Дивіться, як вона пре, вона просто нереально газує. Блін, ну мені подобається, це охеренний прикол. Давайте рандомний якийсь чіт-код введемо, га? Давайте, наприклад, ось цей. Просто, я не знаю його. 1, 1, 1, 1. А ну, є на цей. Прикиньте, навіть є. Це велик? Ніхіра собі, блін, супер. А я не можу. Блін, жаль, знаєте, що тут фігово, що я не можу, народ, стрибати. Знаєш, так коли на цю газ два рази тикаєш і можна стрибати в цьому GTA San Andreas. Тут не можу. Обідненько. Блін, ну охереть. Коротше, це не гра, це реально супер дос, клас дос. Так, на цьому закінчую. З вами, як завжди, був і ARTIK. Я політав на НЛО штукенції. Далі тільки більше. Всім дякую за перегляд. Бережи вас Господь Бог. Алілуя нахуй.